Закарпатці можуть сплачувати до 60% менше за спожиту електроенергію завдяки переходу на зонний облік, коли вночі дешевше, а вдень за звичайним тарифом. У Закарпатобленерго є можливість замовити параметризацію свого електролічильника безкоштовно або придбати диференційований електролічильник і так само безкоштовно його параметризувати.
Десь порядка в Закарпатті це десь 430 тисяч у нас населення, споживачів побутового сектору. Десь орієнтовно 100 тисяч у нас вже розраховується по тарифно. Споживачів тепер є така можливість, він може на офіційному сайті Закарпаття Обленерго, на офіційному сайті є така можливість, там як замовити прилад обліку. Він може дистанційно там подати заявку, йому дадуть рахунок, він його оплатить, там термін, там, грубо говоря, 14 днів. Ну, після оплати ми опрацюємо цю заявку, до нього прийдуть люди і йому нікуди не потрібно їхати, він лише оплатить вартість лічильника, вартість його заміни, наші працівники приїдуть на місце і виконають йому заміну.
Багатотарифний лічильник рахує електроенергію не просто за кількістю спожитих кіловат-годин, а вміє запам'ятовувати, скільки ж було спожито у відповідний час доби. При встановленні двозонного приладу обліку споживання ділиться на два періоди. Вдень із 7 до 23 споживач сплачує за електроенергію за повним тарифом. А у нічний час доби з 1 квітня 2015-го застосовується коефіцієнт 0,5 до тарифу. Тобто споживач буде отримувати 50% знижку.
І щоб вже зрозуміти, як вони відрізняються, то можна, ну, поглянути наочно. І якщо це звичайний лічильник, в ньому такий барабанного типу показники висвічуються, то вже сучасні лічильники – це вже такі показники висвічуються на рідкокристалічному індикаторі. І вони автоматично тут є встановлений внутрішній годинник лічильника, який переключає в потрібні години доби на день або на ніч споживання електричної енергії. На лічильнику, якщо він тарифний, має висвічуватись його дата і година. Це вже є, це в першу чергу, що лічильник тарифний. І після того там висвічуються коди, які означають, типу, який тариф. Тобто, і в ньому може висвічуватись або Т1, Т2, або 1.8.0, 1.8.1, 1.8.2 коди, або 15.8.0, 15.8.1, 15.8.2. Тобто це означає, що лічильник рахує сумарний показник і показники за добою години.
Зонний облік вигідний, якщо більшість електроприладів споживач використовуватиме вночі, зокрема таких потужних, як бойлери, електроопалення, системи підігріву підлоги, кондиціонери, пральну чи посудомийну машини тощо. Дізнатися про параметри електролічильника, про можливості параметризації чи заміни можна у будь-якому сервісному центрі Закарпаття Обленерго.
У нас є план розроблений, план по заміні лічильників, план модернізації вузлів обліку, відповідно Закарпаття Обленерго. По цьому плану модернізації ми протягом року міняємо там в певних вузлах ці лічильники безкоштовно, і споживач отримує зразу вже двохтарифний лічильник, там, і він має можливість собі економити. По інвестиційних програмах так само виконуємо заміни лічильників з встановленням смартів, тобто лічильників з дистанційної передачі даних, вони є зразу тарифними, і ми споживачам, ну, встановлюємо ці лічильники зразу же.
Багато лічильників, які встановлюються по інвестиційній програмі, ми вже будуємо систему, автоматизовану систему, і показники вже автоматично зав'язуються в систему. У нас орієнтовно, так скажу, десь порядка 100 тисяч лічильників, які ми вже дистанційно бачимо. І крім того, споживач може також сам проконтролювати за споживання, тобто він може подивитися на показники, які тут висвічуються.
Перевірити можливість програмування встановленого раніше лічильника можна також, зателефонувавши на цілодобову безкоштовну лінію за номером 0800 50 16 20 або з 8 до 17:00 за номером 0312 63 01 06. Усю ж додаткову інформацію можна знайти на офіційному сайті обленерго zakarpat.energy.